Усім привіт! Та ви на каналі Heezer. Та сьогодні у нас нарешті нове відео про акцію з найкращого магазину Аврора Мультимаркет. Нова благодійна акція «Шлях до перемоги». В цій акції є два крутезні комікси, тубус та, звісно, фішки. В колекції тридцять фішок, десять різних категорій, наприклад, Привид Києва, Кіберхерсон, Шлях до перемоги та інші. Щоб отримати фішку, треба скупитися в Аврорі на вісімдесят гривень. Фішка коштуватиме дві гривні. Одна гривня з продажу йде на благодійність. Просто фішка коштує десять гривень, дев'ять гривень на благодійність. Тубус коштує сорок дев'ять гривень, дев'ять гривень на благодійність, а комікс сімдесят сім, сім гривень на благодійність. Також можна просто зробити донат в банку. Кошти з продажу кожного благодійного товару перераховуються через міжнародну платформу United двадцять чотири. В мене зараз є тубус, крутезний комікс та трохи фішок. Ну а ви не забувайте, що в мене є Тік-Ток, Instagram та Телеграм канал. Усі посилання в описі. Ну а тепер відкриваємо фішки. Так, друзі, давайте сьогодні ми з вами відкриємо лише дві фішки. Ось ці. А ось ці залишимо для відкриття в TikTok. Саше мені дуже сподобалось, воно таке яскраве. Ну а тепер давайте подивимось, які фішки нам попадуться. Кожна фішка – це одна гривня на дрони для зе ес у. І перша фішка – це в нас відважний трактор. Під номером двадцять один приборканий танк. Прикольно. Я думаю, ви зрозуміли, що це. Це танк, а це в нас трактор. Він везе танк. Прикольна фішка, мені дуже сподобалась. А ось так фішки виглядають з іншої сторони. Відкриваємо другий сашет. І це в нас Помста Нептуна. Зміїний тринадцятий номер. А, зміїний тринадцять. І номер це в нас три. Прикольна фішка, теж така яскрава. Так, тепер давайте відкриємо тубус. Тепер давайте подивимось, які там фішки попались. Коштує цей тубус сорок дев'ять гривень, дев'ять гривень йдуть на благодійність. Всередині десять випадкових фішок, шлях до перемоги. Так, відкриваємо. Це в нас пластик. Та ось фішки. Так, ось така фішка. Острів Свободи. Фішка Повітряний бій, привид Києва. Незламне місто. Боротьба, Азовсталь. Відьма, вітаємо в Конотопі. Шлях до перемоги. Крізь віки. Князь Київський. Кіберхерсон, це Україна. Ціна перемоги, виклик прийнято. Та остання це в нас Шлях до перемоги, сміливість. Дуже крута фішка під номером двадцять п'ять. До речі, ви побачили, це один і той же малюнок.
Так, тепер давайте подивимось на комікс «Шлях до перемоги. Сміливість». Відкриваємо та ми бачимо одразу всю колекцію фішок. Епізод перший – це в нас Азовсталь. Ілюстрації дуже гарні, вони яскраві. Другий епізод «Відважний трактор». Теж такі яскраві всі малюнки. Третій епізод «Відьма». Мені дуже подобаються ці малюнки. Звісно, вони про війну, але ж що робити? А четвертий епізод – це в нас мародери. Ви зрозуміли, хто це. Мені цей епізод дуже сподобався. Ціна перемоги – п'ятий епізод. Та ще є другий комікс «Шлях до перемоги. Свобода». Коштує він теж сімдесят сім гривень. Також тут був ось такий лист подяки. Це в нас Марк Геміл, амбасадор Юнайтед двадцять чотири. А ось подяка. Благодійна акція «Шлях до перемоги» в магазині «Аврора» мені дуже сподобалась. Вона яскрава, цікава та головне, що це благодійна акція. З вами був Сашко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Усім пока!